Готую м'ясні ватрушки з грибами, помідором та сирною шапкою. Я беру 500 грамів яловичого фаршу і викладаю його в миску. Далі для фаршу потрібна цибуля. Я беру одну велетенську цибулину і чищу її, і маленьку частину цієї цибулі я ріжу тонкими напівкільцями, а іншу частину я подрібнюю вже дуже дрібним кубиком. Цю цибулю кубиком я обсмажую на оливковій олії з додаванням вершкового масла, смажу її до готовності. Потім я відразу цю цибулю додаю до фаршу. Також у фарш я буду додавати зелень. У мене це петрушка та зелена цибуля. Додаю сіль, перець, паприку копчену і руками все перемішую до однорідності. З цього фаршу я формую 6 однакових кружечків. Це і будуть майбутні ватрушки. За допомогою склянки я роблю саме цю форму ватрушки. Руками трохи підправляю, щоб все було акуратно. І потім всередину цих ватрушок я буду викладати крем-сир Філадельфія. Його можна замінити просто майонезом. Далі для начинки мені потрібні слайси помідорів та гриби. У ватрушки я викладаю цибулю напівкільцями, яку ми порізали на початку приготування. Потім гриби і зверху це все накриваю помідором і додаю трохи солі. І ставлю випікатись у духовку до готовності. Для сирної шапки я натираю сир моцарелла, додаю туди часник і велетенську ложку сметани. Все перемішую і формую 6 сирних кульок. На кожну готову ватрушку я викладаю цю сирну кульку і залишаю запікати ще хвилин на 7 до рум'яної сирної скоринки. І тільки подивіться, які класні апетитні ватрушки виходять. Розрізаю одну, всередині вони прям дуже соковиті. Я їх готую вже не вперше і знаю, що вони просто неймовірні. Також вони смачні ще з ананасами. Готуйте!